Всім привіт, вітаю вас на каналі. Ну, одразу хочу вибачитися, що не виходить постійно із-за роботи, із-за будівництва і всіх проблем знімати, як я будуюся, як продовжується наше велике будівництво. Але сьогодні у нас 1 жовтня вже. Ну, на момент, коли я записую відео для вас, сьогодні 1 жовтня, і я, можна сказати, вже на сьогодні завершую наше велике будівництво в цьому році. Ще, звичайно, у нас лежить там тонн 10 піску, ще фундамент хочу закидати в цьому році. Ну, а вже, дасть Бог, все буде благо. З весни починаю мурувати вже коробку. Ну, вже будемо зводити весь будинок. Тому що на дні руки, звичайно, будівництво йде не дуже швидко, тому що на дні руки, ну, дуже важко все. Все бетономішалку, поки наносиш з бетономішалку, це все займає час. Ну, зараз я вам коротко покажу, що цього року я зробив, що встиг зробити, на що вистачило коштів, тому що кошти теж з неба не сипляться. Ну, а все, що зробив, зараз я вам все покажу. Ну, для початку покажу вам, так сказати, вид з квадрокоптера такого. Торік я, хто дивився, зробив і обмостку із камня, ну, виклав фундамент із камня, зависив його над фундаментом на 2 см для того, щоб зв'язати арматуру і зробити армопояс. І на тому моє будівництво в тому році завершилося. В цьому році я пов'язав арматуру, залив армопояс, поставив труби, труби товстостінні для трьох колон, тому що там буде тераса у нас. Тут залив, ну тут добротно, метр, метр на метр і метр у глибину під колону, щоб не просідало, не хилилось, там теж все з арматурою, ні на що не жалію, тому що раз пожалій 500 гривень, да, які ще 1000, і тоді будеш через 5 років чухати голову, коли почне хилитися, отколюватися чи сунуться. Ну, це завжди так. Хтось пожалів коштів на арматуру, хто будував будинок, і будинки кирпічні починають розлазитися. Тепер стягують його, ну то вже до лампочки, як казали. Але на їх вік хватить. Колони мурував теж перший раз із рваного каменя. Сказати, що дуже легко, ні, не дуже легко. З рваного каменя мурувати, ну, так. В принципі, було і не важко, ну, так як я мурував перший раз, цікаво. Ну, получилось досить непогано. Досить непогано, тому що, покажу вам, колони досить класно сходяться. Ви як бачите, колона, зазор між колоною класно сходяться. Все чітко сходиться по колонах. Ну, одним словом, вийшло класно. Я довольний своєю роботою.
Перестінок окремо я заливав, теж все армоване роблю. Ну і те, що в цьому році я не планував, навіть дуже втомився, це те, що я зробив сходи. Я думаю, ви заціните, які вийшли сходи. Хто зацінить, прожміть обов'язково лайк, тому що коло цих сходів я натрудився. Перший раз оця мозаїка, болгаркою нарізався, куряви нанюхався, плюс дуже багато заливати. Вручну не передати словами, скільки я назаливався ці сходи, навіть бетономішалка втомилась. Бетономішалка втомилась чому? Тому що груша розірвалася, бачите? Розірвалась груша, потрібно буде відкручувати, уварювати флянця. Ну і думаю, ще попрацює. Ще одна бетономішалочка є, в принципі. А на майбутнє, можливо, ще одну прийдеться купувати, тому що, ну, побудувати будинок, ще отмостки, плитки ложить. Ну, загалом роботи дуже багато. Тож зацініть, які получилися сходи. Сходи в нас будуть на дві сторони, тому що там буде вхід до будинку, такий, можна сказати, гостьовий. А ці сходи в нас будуть у двір до нас спускатися, тому робив на дві сторони. Ну і вся проблема в тому, що дуже багато заливать, і сходи вийшли чудові-причудові, ну спина репить. Реально спина репить, дуже важко. Ну ось такий результат. Кому, звичайно, сподобалося, прожимайте лайк. Якщо все благо, привозимо у квітні блоки і починаємо штампувати наш будинок. Все будувати буду сам, нікого наймати не буду. У мене, як кажуть, мрія мати свій новий будинок, тому що батьківський будинок вже йому ще дідовий будинок, вже, мабуть, за 100 років. Звичайно, живемо не як бомжі з ремонтом, усе, але хочеться новий сучасний будинок із кухнею, студією. Ну, йдемо до своєї мети. Працюємо, як кажуть, йдемо до своєї мети. Хто починає будуватися разом з нами, підписуйтесь на канал, коментуйте, підказуйте. Як бачите, он у фундаменті і он у фундаменті в мене два отвори. Хто здогадається, для чого два отвори? Я вам скажу, звичайно, для чого ті два отвори я зробив. Але хто здогадається, для чого там два отвори? Напишіть в коменти, якщо хтось знає. Ну не пишіть для того, щоб миші просто ходили весь ріст.
Але я вам скажу для чого. Ну, щоб не гаяти час, у нас вся територія вже обсаджена красивими туйками. Там буде весь живий заборчик із туїв, дуже буде класно. Все. Тут перед будинком у нас ось такі камінчики, це дякуючи дружині. Ну, коли я мурував із сажі і залишався раствор, вона брала цей раствор у кульки і ось получалися такі камінці. Їх потім можна буде вскрити. Мені підсказав один будівельник, що камінь найкраще вскривати, якщо ви бачили, пінопласт розводять з бензином. І, ну, казав, дуже класно. Все я хочу випробувати, взяти кілька камінців, помазати, подивитися, як вони зиму все поведуть одну, другу. Ну і потім, звичайно, вскрити фундамент. А так ми камінчиками обложимо усі ці туйки вже. Усе працюю над туйками, над цими. Дивлюсь за ними. Туйки будуть через одну, одна буде деревом стрижена, друга буде шариком. Ну, ось така ідея дружини була. Допомагає, звичайно, чим може. Коли я багато заливаю, то дружина мені хоч водичку підносить. Бува каміння, яке невелике, підносить, і то легше, тому що, ну, на руки дуже важко. Хто будується, той знає. Поки наносиш все до бетономішалки, а потім з неї дуже тяжко. Тоже такий результат у нас получився. Я думаю, хата буде бомбічна, тим більше своїми руками. Роблю все перший раз, я не будівельник. Взагалі не будівельник. Роблю все перший раз, тож, ну і сам задоволений роботою. Коли дочка 7 років приходить до мене, я на будівництві працюю, вона каже: тату, в тебе все так класно виходить, просто ідеально. Ну, це і радує душу. Це наша мотивація. Ось такий результат по будівництву. Все. Кому сподобалося, підписуйтесь на канал, прожимайте лайк. Будемо будуватися з весни разом з вами. Ну а якщо будуть ще які круті ідеї, обов'язково буду викладати на канал. Іде зима, можливо, буде більше яких відео. Тому що поки літо робота, будівництво, все пов'язати і знімати, ну, ніяко було. Ну і ще доповню, чому я цьогоріч мурував колони, тому що, ну, планую з весни ж мурувати коробку. Ну і так як все це буде займати дуже багато часу, так як мене півмісяця взагалі немає вдома, взагалі просто немає вдома. 2 неділі в місяць я тільки можу все працювати, але ж будівництво не одне, потрібно косити, городи і так далі. Є сім'я ще для того, щоб обслуговувати. Тому я в цьому році спішив, щоб замурувати колони, тому що перший раз мурувати, думаю, теж займає дуже багато часу, але робити дах на будинку мені потрібні Колони і колони мені потрібно залити верхній армопояс, зв'язавши все з колонами. Ви зрозуміли, коробку будинку і залить поверх колон теж армопояс. Тому цьогоріч спішив зробити, щоб заощадити час наступного року.